В Україні. Значить, є чотири підходи до е, забезпечення функціонування Майдану. Перше – це є продукти, які приносять нам. Ці продукти оглядають відповідні лікарі, самі підемстанція, навіть є один ветлікар. Відповідно, ми дивимося і ми визначаємо їх придатність, рівень якості і на що ми їх будемо використовувати. Другий напрямок, який ми маємо, це теплі речі, які нам передають. Є функціонований склад, є і е, речі вживані, але, вибачте, я ще не знайшов жодної речі тут вживаної, яка би була не випрана, не поглажена, не, тобто не складена. Тобто процентів дев'яносто це ідеальні е, люди приносять речі. І ми їх використовуємо, особливо теплі речі, коли оці стали морози ще одинадцятого грудня, і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Третій блок – це є кошти по перерахунку, і четвертий блок – це є кошти скриньки, які є відповідно на Майдані. <clears throat> Чи достатньо коштів для реалізації Майдану? Хочу сказати ні. Є ще ряд спонсорів, в тому числі і окремі громадські діячі, депутати Верховної Ради, бізнесмени дають жертовність саме на організацію проведення Майдану. Чи великі ці кошти, чи малі, бо це цікавлять завжди позицію, і як це організована система. Кошти на утримання Майдану на сьогодні не є достатні, які ми збираємо. Це десь в середньому виходить шістдесят на сорок. шістдесят ми маємо фінансування, сорок не маємо. Але завдяки продуктам, завдяки надання талонів на бензин, завдяки безплатній машині дві-три дров ми підповнюємо ту позицію. А процентів двадцять це є фінансування, воно якраз є від людей, які хочуть допомогти вже там більшими сумами коштів. Це робиться відкрито, <clears throat> тому що в нас є фінансова комісія, де представники трьох політичних сил і громадських організацій, це сім людей, які щоденно рахують ці кошти. Є відповідно ведення цих коштів, є відповідний рахунок і громадської організації. Але сам факт, коли ми рахуємо кошти, то е, ці кошти, е, ті, хто рахує, абсолютно ними не управляє. Той, хто управляє коштами, він не робить закупи. Той, хто купує товар по чеках, він не є на складі. Той, що видає складі, не є той, тобто система максимальних розривів, максимальних розривів, яка дозволяє прозоро, зрозуміло показати витрати коштів. Ще ми кошти мали, які ми витрачаємо, на ведення господарки. Це оплата за електроенергію, це оплата за водовідведення, це оплата за Послуги, які надає нам е, дане підприємство в профспілках і в інших організаціях, це вивіз сміття і відходів, це витрати на бензин і на паливо, це витрати на окремі медикаменти, якщо були потрібні.
Так що це можна сказати, що це ціла така комуна, по суті, як колись.
Це ціла комуна виходить, так, пане Миколо? І тут ще от від, таке цікава цифри, які я зобов'язаний назвати, бо великі йшли звинувачення, що ми тут безплатно, ми нічого не платимо. Я так по пам'яті буду говорити цифри. Всіх коштів оплачено тут більше півтора мільйона, а реально, якщо ми оплатили ще сьогодні, це буде під два мільйони. Ми заплатили всі комунальні, всі комунальні послуги, заплатили окремо ми за оренду, за проведення і утримання певних людей на охороні, за проведення людей, які працюють на кухні, за використання ліміту води, за тепло. І більше триста тисяч ми вже заплатили за це майно, яке, можливо, буде знищене. Хоча це майно, яке тут знищене, знищив Беркут з десятого на одинадцяте число, коли була вітрина відбита в правому крилі, і вони, відповідно, проводили певні маневри для відволікання і захоплення певних речей, які вони хотіли. Тобто організація тут, технології, людський ресурс, відповідальність, якість людей по духу і е, по спеціалізованості абсолютно на сьогоднішній день відповідають діяльності самоврядної, самоврядувальній організації, яка може управляти великими містами і державою. Тут я би сказав,
Так що ви вже мер з досвідом, можна сказати.
ну, напевне, буду рахувати себе міським головою Майдану. Це може і приємно, і мило. І... Тобто тут є великий, великий майданчик для